Пора. Христос воскрес, Христос воскрес, радіє дітвора. Йому букет, йому букет найкращих рук сьогодні кожен дав, бо він Спаситель наших душ, за що і він страждав. Він знає нас, він любить нас, готовий всіх обнять. Весна іде, чудовий час, Господня благодать.
Давай, Діана.
Лине пісня до небес, це радіють діти, ради наш Христос воскрес. Як нам не радіти, цю чудову славну мить, зникне хай тривога, й ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога.
Ліза, Ліза, зараз ти. Твій віршик зараз. Зараз ваш номер, он воскрес.
Це, про це чудо із чудес хай почують всюди.
Не спіши.
З мертвих наш Христос воскрес. Веселіться, люди. Амінь.
Амінь.
Чому так радісно мені?
Анжеліка?
Чому так хочеться співати?
Анжеліка?
І тато, і мама не сумні, і так все прибрано у хаті, і синє небо світанкове, і сонечко, і поле, і сад.
Анжеліка?
Все мите, чисте і святкове, геть не таке, як день назад.
Анжеліка? Вийдете сюди, наперед.
І раптом серце підказало, сьогодні ж світ шанує весь. Той день, коли у смерті жало, Христос забрав, бо Він воскрес.
Стайте сюди. Ходіть сюди, ваш номер. Ходьте, кудись. Анжеліка, вставайте сюди бігом. То разом станьте. Разом станьте. Разом станьте.